І так, ми присутні на сьогоднішньому водохрещі. Є пару віруючих, особливо чоловіків і дівчат.
Ваня, все.
Ваня, почекай, почекай, Ваня. Машину на кого лишаєш? Ану, водичка, скільки градусів там? Ай! Ай, помаленьку, Ваня, заходь. От ти щось починаєш зеленіти. <laughs> Чекай, чекай. Раз. Два. Три. Як відчуття, товариші, розкажіть? Сила. Блін. Раз, два, три. Мамцю моя.
Ма, дивись на мене.
Так, пан Василь. І так. Тихо, тихо, саме основне йде. Тихо, бо вода з берегів виходить.
Мама, то мої тапочки, ти що?
Вася, все, вилазь, Вася, вилазь. Блін, поліз, дивися.
Ти знімай.
Мамцю.
Знімай, почекай.
Де, де?
Та на що ти брала тапочки?
Боже. Є кіно?
Роздівайся. А чого?
Слабачка.
Не хочеш?
Та як?
Вася! Вася! Покажи, покажи щасливе лице. Так, Брегін.
Я.
А чого ти такий, ну? Ой, Бог теплий! <laughs> Вася, точно, молодці. Я вами горжусь. Так. Хто ще?
Владик.
Олько? О, ще одна дівчина.
Владик, а ти знаєш, що бувають чуби плаваючі?
<laughs> Знаю.
Знаєш? Зараз будеш плавати.
Я зараз нирну, чекай, я ще сюди наберу багрянцю. Пливи, та що ж ти йдеш? Давай. О, Христос хрещається. Да, ото молодець. Чи ти що, вже розтерлася? Блін, поки я прийшов, вже все.
Вон Людка.
А що, може ще по разочку, хлопці, не вдягайтеся тут. Ще би. <laughs> Я йду вже, чекай, вже роздягаюся. Блін, я плавки не взяв.
Не приготовися, Йоанне, скоро
Ольку, як ти там, живий? Ого, з головою. То
хрестити сина, Бога славити в Тройці єдиній.
Добре. Чекай, бо щоб не зашкодив.
В річних струях.
Вилазь, все.
Вже облак ясний світить
На цілий рік здоров'я.
Йде хреститись Христос водою. Радій, Йоанне, тішся, Йордане, се Христос Господь за хвилю стане у водах, у водах твоїх. Ангелів хори, всі херувими, сили і двори, і серафими, з небес вже линуть брані красою, стрімком кружляють понад
Цирський! Цирський, залізай, блін, в воду. Я ти зараз дам з купальником. Ти що народ настроїш, а потім не виконуєш то, що настроїш?
Де стоїть Христос.